Якщо ви тривожна людина і невизначеність вас вбиває, додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь секрет, як з цим впоратися. Отже, людина переносить невизначеність дуже-дуже-дуже погано. Тим більше в наш час невизначеність вже стала така хронічна, тотальна. Я дуже погано переношу невизначеність, звісно, я люблю, щоб ситуація була під контролем, і коли вона виходить з-під контролю, я переживаю це важко. Ну, зазвичай можу тривожитися, бо виникає страх. Причому навіть дуже важко переживати тривожність, коли це просто в контакті терапевтичному, клієнт-терапевт, і я як терапевт просто присутня в житті іншої людини, де є ця невизначеність, навіть якщо я знаю, що це 50 хвилин чи 20, все одно піднімається тривожність і страх. А якщо це як в нас зараз тривожність, і ти підвішений в повітрі, і висиш, і висиш, і продовжиш далі висіти, то потрібні певні лайфхаки. Отже, що я придумала собі такого, щоб заспокоюватися? Особисто для мене спрацьовує навіть одна річ. Ви маєте взяти всього одну точку опори з минулого. Щось стабільне, старе, таке перевірене. І навіть якщо все життя повністю змінилося, просто спертися на це. Але це має бути присутнє щодня. Або в рутині, або, не знаю, контакт з людиною, якщо це там хтось з ваших близьких, там чоловік, дружина. Чи, ну, тобто це має бути, от прям ви опираєтесь на це. І друга точка опори, я її беру з майбутнього. Тобто я стратегічно визначаю щось, що може бути мені важливе в житті. Ну, я, наприклад, обираю навчання, я дуже люблю вчитися. І я беру це ніби з майбутнього, продумую план на майбутнє, визначаю якусь, ставлю точку опори в майбутньому і починаю вчитися. І таким чином в мене присутнє щось знайоме з минулого і щось нове з майбутнього. І я це переношу в сьогодення, і це допомагає мені стабілізуватися. Користуйтесь! Всім гарного дня!